Добрий день! Сьогодні я хочу вам представити цікаву модельку планшета від Ainol NOVO 8 Dream. Модель цікава як мінімум тим, що Ainol не випускала 8-дюймових планшетів десь роки півтора. А на фоні iPad mini чи на хвилі iPad mini вони вирішили теж не відставати і випустили от таку модель. Планшет цікавий тим, що він має 4-ядерний процесор ATM 7029, гігабайт оперативної пам'яті, 16 ГБ вбудованої пам'яті, екранчик 1024 на 600, TN-матриця і дуже хороша батарея 6 Ах. Власне, більш детально можна побачити в цьому огляді. Така коробочка, зараз подивимося комплектацію. Коробочка дуже приємна, зроблена якісно і особисто мені ще дуже сподобалося, що все в одній коробці, тобто не валяється окремо, як часто зараз роблять, що зарядний, наприклад, пристрій валяється окремо. Що лежить. Ось така ось коробочка. Так, дістаємо зарядний пристрій. 5 вольт, 2 ампер години. Чи 2 ампери, якщо бути правильно. А судячи в цьому, навушники. Мікро USB USB шнурок для з'єднання планшета з комп'ютером. Перехідник до розетки і ОТГ кабель. Все. В принципі, ні, не все. Є ще якісь бумажки. Інструкція мовою китайською. І гарантійний талон теж мовою китайською від китайського виробника. Тепер точно все. Сам планшет. По традиції від Ainol корпус трошки люфтить. В принципі, можна сказати, що він достатньо добре зроблений, але от, трошки кути гуляють. Певна вібрація відчувається. От. Стосовно цього я ще буду розказувати далі, тому що це великий недолік, як виявилося. Цікаво дуже дизайн, ось ми бачимо, оригінально, можна сказати. Особисто мені дуже він подобається в плані дизайну. Захист екрану скло, задня кришка і бокові рамки — це пластик. Власне, розкажу про кнопочки. Вверху кнопочки додому і регулювання звуку, ось плюс-мінус. Кнопочка вкл збоку, вкл-викл. З іншої сторони розташовані HDMI, мікрофон, слот для microSD, microUSB USB, зарядний пристрій і навушники. Ну, ось такий планшет. Зараз включимо і подивимося більш детально, що він представляє собою всередині. Ось. Тачскрін працює, мультитач достатньо непогано. У мене питань до нього немає. Хоча і не так прекрасно, як він працює там в більш дорогих планшетах. Здивувала підтримка 10 точок дотику одночасно. Як бачимо, 10 циферка. Це дуже прикольно. Про недоліки. Головний недолік — це екран. В ньому встановлена TN-матриця. І можна сказати, що недоліки в поганих кутах огляду, але це все дрібниці на фоні того, що виконання корпусу. Корпус зроблений так, що якщо добре давити ззаду, то на екрані з'являються ось такі хвильки. Ну, не можна сказати, що це критично дуже, але, ну, однозначно неприємно. От, не знаю, чи можна це якось виправити, думаю, що ні, це питання до виробника однозначно. Ну, от такий от екран не без недоліків, а точно з ними. А зараз відкрию якусь картинку, спробую показати, в принципі, що цей екранчик ще собою представляє. Ось. Ну, сам екран, в принципі, достатньо непоганий, і навіть кути огляду не такі критичні, як може здаватися. Там тільки, здається, в якомусь одному положенні вони мають бути не дуже. Хоча, ну, тобто, кути, як на мене, достатньо непогані. Ну, зрозуміло, що від TN-матриці краще точно не варто було очікувати. Ну, так от. Wi-Fi. Wi-Fi ловить цілком пристойно на рівні більшості нормальних китайських пристроїв. Зараз відкриємо браузер. Спробуємо зайти на YouTube, відкрити якісь відео. Так, YouTube. Ну, власне. Ні, не хочу. А, заходить.
Ну, відео завантажується, тобто, в принципі, в цьому плані все добре. Стосовно гучності динаміків, то вона теж достатньо непогана, динаміки цілком-цілком пристойні. Для домашнього перегляду фільму точно цього звуку буде достатньо. Я думаю, ви можете це чути. Скажу стосовно батареї, от батарея — це взагалі дуже велика дяка Ainol. В цьому плані вони молодці. В режимі перегляду фільму цей планшет протримався неймовірні 11 годин. Такого результату я, відверто кажучи, ну, зовсім не очікував. Там 6-7 мене б здивували, але 8 — це дуже круто. Десь в мене є скріншот. Ну, ось можна бачити. Тут, правда, відмітка 9:40, але ще залишилось 18%. Дуже круто завдяки такому слабенькому екранчику і завдяки такій потужній батареї користуватися можна ледь чи не півдня, взагалі не виключаючи. Планшет. Так, що я ще не сказав. Встановлений Android 4.1.1 працює достатньо непогано. Ось є інформація з бенчмарків. AnTuTu. Набрав 13507. Єдине, що це AnTuTu версії 3.03, тому що більш нові не підтримують цей процесор, ну, незважаючи, в якому планшеті він встановлений. Ось інформація про планшет. Ну і, мабуть, єдине, про що я забув розповісти, це про камеру. Зараз покажу. Ой, ні, перепрошую ще, що в мене є неномарка. Так, дані в неномарку набрав планшет 44,6 FPS показник. Ну, не дуже високий, відверто кажучи. От. Купував планшет на сайті BuyinCoins, з урахуванням знижки він мені обійшовся 121 долар 65 центів. Якщо цікаво, як отримати знижку на цьому сайті, то можете прочитати опис до цього відео на YouTube. Власне, знімки з камер. Камери в планшеті однакові, обидві по 2 мегапікселі, ну різниці майже я от навіть не можу визначити, де яка. Ну, якщо не помиляюсь, це задня, це передня. Це задня, це передня. Чи це передня?
Ні, да. Фото з задньої, з задньої, це з передньої, це з передньої, і це з передньої, і це з передньої. Тобто, все-таки ні, я помиляюсь, перепрошую, задня камера трошки покраще буде, да. Однозначно краще. Ну, такий от показник. Epic Citadel у мене не запустилась, програмка, бенчмарк. Ну, це питання до процесора або графічного ядра. Невеличкий висновок. Ainol хотів зробити дуже якийсь крутий прикольний планшет, і можна сказати, що в них це майже вийшло. На жаль, є один великий недолік цього планшета — це виконання корпусу, яке є причиною хвиль і розводів на екрані при натисканні, і цей недолік з'їдає багато плюсів. Тобто навіть дуже крута батарея, вона все-таки вже не так приємно виглядає. Мені здається, цей планшет має право на життя, якщо він трошки подешевше, доларів на 15-20, тоді, звісно, він буде, ну, дуже популярний. Або все-таки в такому випадку краще звернути увагу на аналогічну модель, тільки з IPS-матрицею, з новим екраном. Власне, ось я його тримаю в руках. Це модель Ainol Discovery. На днях тільки отримав. Трошки згодом напишу про неї огляд. Побачимо, що вона собою представляє. Ну, на перший погляд, все-таки на порядок приємніше Discovery, чим Dream. А хоча Dream в якійсь мірі теж непоганий планшет. Дякую за увагу і всього найкращого. До побачення.